Виконуємо номер 458 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши у вигляді числового виразу добуток різниці чисел 719 і 627 та числа 83 і знайди значення цього виразу. Читаю іще раз: добуток різниці чисел 719 і 627 та числа 83. Ми склали числовий вираз, тепер обчислюємо його значення. Перша дія – віднімання, друга – множення. Виконуємо першу дію. 719 віднімаємо 627. 9 відняти 7 – 2, 11 відняти 2 – 9. Вийшло 92. І виконуємо другу дію. 92 множимо на 83 в стовпчик. 2 на 3 – 6, 3 на 9 – 27. 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 9 на 8 – 72, да 1 – 73. Виконуємо додавання. 6, 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 5 да 1 – 6. І 7 переписали. Вийшло 7636. Записуємо результат 7636. Отже, ми склали числовий вираз та знайшли його значення. Номер 458 виконано.